І ще одна катлея сьогодні у продажі з моєї колекції. Це катлея, яка має назву Royal Congac Wilson. Катлея із некрупних. Отаку вона має кореневу. І отак виглядає сама. У неї в чохлі вже з'явилися бутончики. Тож, якщо хтось має бажання її придбати, то я з радістю її продам. І вона вартує шістсот гривень. Отака краса. Як ви бачите, зовсім невисока, дволисна, як я кажу, на тонких ніжках. Це катлея для тих, хто дуже любить поливати, бо ця катлея потребує багато вологи, вона любить, коли її частенько поливають, але не тримають в болоті, не тримають її в воді проливом або замочуванням. Трохи напилася і поставили десь в кашпо. І нехай зростає. шістсот гривень і вона ваша. Будь ласочка, пишіть мені на Вайбер, якщо у когось є бажання придбати отаку невибагливу красу. До речі, що хочу вам сказати, так це саме те, що вона невибаглива, особливо до перепадів температур. Вона зростає в мене на поличці, завжди під штучним освітленням. Тож величезних перепадів температур і зміни сезонів вона не потребує. Вирощує зріст, а потім маленький чохольчик, який на, якийсь на деякий час він завмирає, а потім, а потім будуть у вас квіти. Ця катлея саме для новачків, саме для тих, хто лише, лише пробує свої сили із катлеями. Вона дозволить вам все.